Обзор на САП. Аква Пабле. Замовляла я його з Temu. І що в нас є? Ремкомплект, мішок для того, щоб його скласти і носити, насос і сам САП з веслом і з плавником. Як на мене, якість за 4,5 тисячі, во, офігенний. Так, зараз мовчи, будь ласка. Офігенний. Ось такий САП. Прийшов він мені десь за 2,5-3 тижня. Я дуже сумнівалася, чи його замовляти, але мені на Temu випала знижка максимальна. За 4,5, за 4, ні, 4800 чи 4,5 я за нього дала. Треба переглянути. Ще також є ручка, ну, це кріплення для того, щоб мішок носити цей. В нього якраз воно і складається. Є ще кріплення на ногу. Ось таке офігенне. Ну, блін, весло, до речі, регулюється під ріст. Якість, як на мене, бомбова. Що можу сказати? 100 зі 100. Побачимо ще, звісно, як він прослужить, але шви ніби всі добре зроблені. Нічого ніде не стерчить, нічого ніде. Ну, все добре проклеєно, не здувається, він вже півгодини в мене надутий. Досить класної якості. Так що найщиріша